Bon. Отже, я вам зараз запишу пояснення, яке стосується вашої помилки, яка була, була минулого разу. Ви всі е, отримали проблему із словом «його». І оце треба пояснити, бо це проблема не французька, це проблема українська. Існує два види слова «його». <clears throat> Один вид – це самостійне. Самостійне слово. Тобто після слова «його» можна ставити крапку. Наприклад, ти бачив його і е, не самостійне. Не самостійне слово. Це коли у мене після слова «його» немо, немає права стояти крапка. Наприклад, ти бачив його тата? Одне і те ж слово «його», чотири літери «його», але може бути самостійним і може бути не самостійним. В українській мові, так же точно і у французькій воно може бути самостійне, після нього стоїть крапка, наприклад, я бачив його, крапка. І я бачив його тата, не самостійна частина. Коли воно не самостійне, воно називається прикметник. Коли воно самостійне, воно називається займенник. Я ставлю крапочку, щоб вам це було видно, а тут прикметник плюс іменник. Тобто я буду писати прикметник плюс. Не самостійне плюс якесь слово. А тут самостійне крапка і займенник крапка. І те, і те слово перекладається словом його, але коли воно займенник, то воно відповідає на запитання кого, що. А коли воно прикметник, то воно відповідає запитання чий. Його тато, чий плюс, бачите? А тут крапка. Французи кажуть не знак запитання, а крапка запитання, тобто point d'interrogation. Ви знаєте це слово. <clears throat> Коли ви будете записувати це слово в словничок, його треба обов'язково записати в словничок, сфотографувати сторінку словничка і надіслати мені на перевірку. Це кожного разу. Як тільки ви зустрічаєте нові слова, ви повинні так поступати.
Так от, ви це слово повинні записати в контексті. Тоді буде все зрозуміло. В контексті. Чийсь мікрофончик не вивч-, не виключений, діти. Подивіться, чи виключений ваш мікрофончик. Бо його тато – це прикметник. І треба знати всі форми прикметника, які відповідають на запитання чий, чия, чиє. Це буде mon, ton, son, notre, votre, leur. Мій, твій, його, voilà, son papa. Оце son якраз і буде його. Якщо ви вивчите на пам'ять mon, ton, son, notre, votre, leur, то ви будете знати всі прикметники, які відповідають на запитання чий, вони всі не самостійні, і вони після себе повинні мати обов'язково якийсь іменник. Voilà mon frère. Ось чий брат? Mon. Мій. І так далі. Окрім цього стовпчика, ви повинні знати інші стовпчики прикметників, які відповідають на запитання чия. Це не самостійна частина речення. Ma, ta, sa, notre, votre, leur. Ці прикметники ставляться перед іменниками жіночого рода у французькій мові. Voilà son papa, voilà sa maman. Ось її або його мама. Тобто слово «са» також може перекладатись як його. Його мама. Са. І є ще один стовпчик, який ви повинні знати, то буде ме, те, се, но, во, leur. Літера С на кінці обов'язково, тому що це слова, не самостійна частина речення, це прикметники, які відповідають на запитання, чиї, мої, твої, його батьки, наші, ваші, їхні. Отже, ми маємо три прикметники, які мають переклад його. Раз, два, три.
Voilà son papa, ось його тато. Voilà sa maman, ось його мама. Voilà ses parents, ось його батьки. Отже, це був не самостійне, це був прикметник, прикметник. І французькою мовою це називається adjectif adjectif, що значить прикметник, possessif, що означає присвійний прикметник. Його треба записати, звичайно, кудись правильно. Ви повинні, і це буде ваше домашнє завдання, записати його на окремий аркуш, який буде називатись прикметник присвійний. Ця тема вами вивчалась давно, але, мабуть, ви десь щось е- підзабули. Отже, тема називається прикметник присвійний, adjectif possessif, mon, ton, son, і ви пишете, ставиться завжди перед е, іменниками чоловічого роду. Відповідають на запитання, чий. Це перше місце, куди ви повинні це записати. І в велику таблицю ви повинні це записати. Mon ставиться навпроти рядочка je, ma навпроти je, mes навпроти je. Це буде три колоночки. Tu буде ton, ta, tes. Перший, перша колоночка – це прикметники, які ставляться, присвійні прикметники, які ставляться перед словами, іменниками, перед, завжди перед іменниками е, чоловічої однини. Оця колоночка – це присвійні прикметники, які ставляться завжди перед іменниками жіночого роду. А ця колоночка – це присвійні прикметники, які завжди ставляться перед іменниками множини і жіночого роду, і чоловічого роду. Це матеріал ще п'ятого-шостого класу. Тепер йдемо до е, займенника кого що? Його. Я його бачу. Французькою мовою це називається е, pronom Pronom C O D. C, що значить комплемент, тобто додаток. О, d'objet, D, direct. C O D. Оцей pronom під назвою C O D, він ставить, він завжди відповідає на запитання кого що, і він завжди ставиться перед присудком. Увага, перед присудком, тобто перед дієсловом. Якщо цей стоїть перед іменником, то ці ставляться перед дієсловом, перед присудком. По рядочку ж там буде кого що? Мене, то буде ме. По рядочку тю буде те. По рядочку il, elle буде льо. Ні, перед е, по рядочку il буде льо. Перед по рядочку ла, пардон, по рядочку ель буде ла. По рядочку ну буде ну. По рядочку ву буде ву. По рядочку il множина, а також ель множина, то буде ле. Отже, це у нас займенник, що значить pronom. Займенник. Це буде pronom. На протилежність від прикметника, що значить adjectif. І le – це кого? Якщо він стоїть по рядочку il, то буде le. Де це записати? Якщо ви це запишете правильно, ви його не забудете. Розказую. Це ставиться у велику таблицю, в колоночку, яка називається C O D. Там воно знаходиться, в колоночці, яка називається C O D. І там є коментар, що оці слова ставляться завжди перед присудком, окрім двох випадків, про які зараз я не буду казати. Поруч із м, т, л, ла стоять інші варіанти. Це той випадок, коли наступна починається з голосної. Буде М апостроф, ви їх повинні фарбувати червоним, я їх одразу пишу червоним. Т апостроф, Л апостроф, Л апостроф. Той випадок, коли вони ставляться перед словом на голосну.
Отже, оце слово, оце, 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 оце перекладаються як його. Але це ставиться перед дієсловом, я його бачу. Це ставиться перед іменником, я бачу його тата. Його, його. І це, діти, проблема нашої мови. У французів слово «льо» або «елапостроф», або «сон», або «са», або «це», «се». Бачите, різні слова. <clears throat> А у нас чотири літерки і все, і воно заплутує людину, яка бачить форму українського дієслова і не бачить сенс. Отже, у кожного, запам'ятайте, діти, це вже філософія, ви повинні мене зрозуміти, ви, <clears throat> я в п'ятому класі вам такого ні, ніколи не скажу. Це форма українського, форма українського слова, а є значення. Так от, коли ви розмовляєте українськими словами, ви це слово впізнаєте за формою і впізнаєте за значенням. А от коли ви розмовляєте французькою мовою, для вас форма українського слова вже не має жодного значення. Ви повинні знати значення. Значення має значення, якщо завгодно, такий каламбур. Значення має значення. Значить, ви це повинні зробити окремою темою, яку так і назвете тема його, або його тема. Хто хоче по, похихікать, може назвати його тема. Йо, його в лапках, а потім тема. Або тема його, також слово його в лапках. І оце все переписати, пофарбувати і отут зробити е, коментар. А нижче під коментарем написати приклади. Це дуже важливо. Я його бачу. Оце слово буде зеленого кольору чи жовтого кольору. Ви повинні подумати, подумати і побачити, що після слова його немає іменника. О, якщо немає іменника, значить це займенник. І написати приклад. Je le vois.
І взяти його зеленим кольором. Одразу вам зрозуміло, що мова йде про це. А якщо я бачу його тата, то оце його. Воно стоїть не перед дієсловом і відноситься не до дієслова, а до іменника. Значить, воно жовте. Je vois son papa. Воно буде жовтеньким. Ось воно. І наступного разу, коли ви, <clears throat> коли ви будете повторювати цю тему, цю тему повторювати будете, то вам треба обов'язково зробити, якщо не впевнені, то зробіть олівцем, якщо впевнені, то зробіть ручкою, але на окремому аркуші, на чорнетці, якусь таку схожу фразу з двома видами його. Наприклад, я бачу його маму, я, я його розумію, я розумію його друзів, тоді те, друзів, тоді треба ставити оце. Я розумію його маму, ось тоді треба ставити са. І воно все буде перекладати словом його. Це наша проблема, українська. <clears throat> У нас форма, а нам байдуже, нам треба знати, що ми кажемо. Українська мова дозволяє навіть сказати так. <clears throat> Я його бачу тата. Бачите, його стоїть перед дієсловом. Але воно не відноситься до дієслова, воно відноситься до тата. Це мені так зручно сказати, якщо я якусь риму, рифму, риму придумаю. <clears throat> Все одно воно буде жовтим. Навіть якщо стоїть перед дієсловом, бо за формою воно стоїть перед дієсловом, але відноситься до, до слова тато. А за значенням воно відноситься до прикметників, до аджектив. Ось, коли стоїть перед присудком, це не означає, що воно тупо займенник і все. Ні, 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 ні. Тут же треба знати, до чого воно відноситься.
От і все. Et voilà. Отже, вам треба мати перше. Вам треба це записати. Перша тема. Тема під назвою «Його тема». Його тема. Друге. Записати до велика таблиця. Третє, жовте, записати до прикметники присвійні. Присвійні. Чий, мій, твій і так далі. І четверте, куди ви повинні записати, це, це займенники С О Д. Займенники С О Д, які відповідають на запитання кого що. У велику таблицю воно записується в скороченому, без зайвих слів, а в прикметниках і в займенниках С О Д ви записуєте його з прикладами, з нюансами і так далі. Що при зустрічі з наступним е, наголосну словом ви пишете не м, а м апостроф і так далі. І, до речі, там, де ма та са, ви повинні дописати ще mon, ton, son. Це випадок, коли після слова жіночого роду буде, е, тобто слово жіночого роду буде починатися з голосної. Son, а далі йде слово, наприклад, école. Voilà. Я бачу його школу. Школа жіночого роду. Féminin. Féminin. Жіночого роду. У французів. У нас також, до речі. Значить, je vois. École – це слово жіночого роду. École. То я не можу написати sa école, бо наступне слово на голосну, то я повинен написати son. Son école. Я бачу son école. Я бачу його школу. Або voilà son école. І voilà.